Так, режимів багато. Угу. Ой! Обійшов. Все, ну, нормас. Встигну, встигну, да. Ух, окей. Угу. Треба згадати взагалі, що тут робити. Я пробував, <laughs> в мене нічого не вийшло. Ну, я для себе виявив, що потрібно спочатку оцього побити. Він більш за всіх бісить. Угу. Так, назад, назад, назад. Стрибок, стрибок. Так, треба відхил. Дуже швидкий, дуже швидкий відхил. А, той взяв лук вже, зараз буде стріляти, да? Ще одна. Угу. Оп. Та що ж таке, ну. Окей. А, ще відхил. Ні, ну, до речі, я йому добряче зніс. Якщо я так декілька пробіжок зроблю. Так. Ага. Оп, два. Супер. Ну, до речі, непогано. Поки що непогано. Зараз іще такий круг навернем. Так, мені. Да, він стріляє, супер. Нехай стріляє. Все, я біжу до нього. Іди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Оп. Обійшов. Та що ж таке? Щоб тебе. Давай, тричі, ні. Так. Все дуже погано, да. Ну, я цей пожадничав трошки, да. Треба було просто один раз, два рази вдарити, да. І бігти. Але я подивився, в мене там ще стаміна трошки було. І ладно. Так, можливо, з'їсти куколку? Да, напевно, з'їм. Точніше, подивлюсь на неї, не з'їм. Вона не їсть, а вона дивиться на неї і згадує свою людяність. Да. Чи чоловічність, людяність. Людяність, напевно. Humanity. Да, мені вже підказують, що візьми собі сумона, <laughs> тому що ти не справляєшся один. Ой. Так, хлопці, вибачте. Я до вас потім прийду після боса. Я з вами потусуюсь. Угу. До речі, у мене є пос. А, у мене нема магії правильної. Да, у мене там просто був баф невеличкий на зброю, і я думав його використати, але у мене не той spell, і я собі зовсім не качав ніяку магію. Так, що мені робити? Куди мені, напевно, одразу по кругу буду бігти. Да. Так, ідіть сюди. Ага, тут стріляє. Супер.
Я для себе зробив тактику. Стріляй! Оп! Ай, не встиг. Окей, можливо, один удар зроблю. Давай, давай, давай. Блін! Все погано. Так. Тікаємо. І знов круг робимо. Так, стрибай, стрибай, стрибай. Буде стріляти, не буде? Не бачу. Так, поки вони мене не можуть наздогнати, я поїм. Та, що ж я не встигаю натиснути, ну. Так, небезпечно обходимо. Їмо. Не знаю, зараз я нічого тут не зроблю, просто обходимо і знов круг робимо. Да, ти стій тут. Давай свій лук діставай. Дістав, молодець. Давай, стріляй з нього там. А, ну хоча, в принципі, він там на мостик зайшов, я його там зараз зловлю. Да? Да, іди сюди. О, ну. Окей, розмінялись. Нормально. Да. Я ж можу відхилитись, а він не може. Тож, кружок. Ага, дістав лук, молодець. Знову біжим. І знову його ловимо. Так, напевно, я ще один з'їм. Блін! Блін! Так, там дуже погано. Ой-ой-ой-ой, а куди ж тут бігти-то? Тут, здається, вихід є. Зараз куди? Направо, наліво? Наліво. Ні, стоп. Нема виходу. Чорт. І цей з луком вже бігає тут. Та йди, відвали від мене. Угу. Все нормально, я живий. Окей, знов йдемо по кругу. <laughs> Я не знаю. Двоє вилізли, а той там стоїть. Ладно. Потикаю цих. Не потикаю. Козел. Угу. Ти іди сюди. Так, оп. Ушли, ушли, ушли. Блін, це дуже довго буде бити просто. Просто неймовірно. Блін, трошки треба було пізніше. Окей, повторюємо по кругу. Да, молодець, дістав свій лук, зараз буду стріляти. Хоч би, да, не впасти, не впав. Так, я поки ще похилюсь. І зараз я маю, ну, хоча б одну тичку йому дати. Оп, нормально. Я нарешті. Так, і ще одну, ще одну. Та блін, гад ти. Може, встигну? Ні. Все. Все, я вже не можу. Я вже не можу більше там дратись, їх багато. Так, ще круг. Ну окей, якщо порахувати, то мені потрібно ще кругів 6, напевно, щоб його добити. Давай. Я готовий з тобою розмінюватись ударами, мені все одно.
Угу. Відхил. Так, взяв лук. Взяв лук, молодець. Я насправді не знаю, як потім інших бити. Я тільки, ну, зрозумів, що цього можна так бити. Але що робити з іншими? Та. Ні. Ну, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Два удари то вже нормально. Так, обходимо, обходимо. Нормально, нормально. Угу, добре. Так, можливо, ще круги два, і він таки помре. І потім вже буде, ну я сподіваюся, легше. Чи там цей Хавел, він як приб'є до землі там. Угу. Цей встиг. Та. Блін. Ну все, я не можу. Прибігли це, блін. Угу. Так, нормально. Два удари, два удари. Ні, не вийшло. Все, треба тікати. Це вже друзі його прибігли. Оп, оп, <laughs> як я так зробив. Да, пощастило. Так, знову круг. А щось він там ніби один. Да, один. Ні, двоє, блін. А, трошки незручно. Не туди ти дивишся. Ладно. Ще круг. Я не можу там дратись, коли їх троє. Ну. О, він відійшов зі своїм луком. Угу. Да, і третій, ага, тепер я його. Ну, давай, давай. Супер. Назад. Так, а тепер я можу дратись, напевно, просто, просто дратись. Я не знаю, кого бити. Напевно, цього краще. Бо, ну, він просто, у нього менше ХП. Але відхил треба не забувати. І, здається, Хавел, я бачу, він, типу, відхилювався. Тож о, після удару треба. Ай, ні, не дістав. Та що ж таке, ну? Та йди ти зі своєю цей, блін, бандурою величезною. Ну. Угу. Ну, попав один раз. Так, зараз буде. Да. Обережно, обережно, треба щось. У мене стаміна вже закінчується. Та на тобі. Що ти махаєш своєю величезною своєю?
Назад, назад, треба відхил. Ні, ну з ними явно простіше, хоча я не буду так казати, бо зараз скажу і помру. Але загалом все ж таки їх хоча б можна хоч якось, ну, контролювати. Ой, нормально, відійшов. Може їх розділити? Я не знаю, так можна? Хоча, ні, навряд вийде, тому що якщо я впаду в воду, то і перший, і другий впадуть. Ой, ну добре, два удари. Це приємно. Ай. Маленький. Оп, ух ти, який ти. От, вони трошки зависли, да? А от я їх поки поб'ю, не поб'ю. Блін, це був би в мене есток, то він трошки довший. Та ну. Так, стаміни мало, трошки треба обережно. Зараз будуть бити, да. Ай. Не бачу хавала. Блін! Довбана ця фігня. Так. Так, їж. Так. Що тут? Йо. Зараз я помру. Я помер. Ну окей, тактика є. 10 кругів. Лучника я вбиваю. Ех, да. Я думаю, можливо, я можу купити баф. Та нема сенсу, бо він пропрацює 60 секунд. Хоча я можу його консюмити? Блін, не знаю. Та ладно, так поб'ю. І напевно зараз я візьму есток, бо рапіра все ж таки трошки не дотягує. Угу. Ай. Пробачте, пробачте, хлопці, я не хочу з вами зараз тусити оце. Ай, як я на есток не поміняв. Ладно, буду з рапірою. Вона все ж таки менше консюмить цього стаміни. Так, лук, да, він дістав свій величезний. І закидує ці списи в мене. Це навіть не стріли, це списи якісь. Величезні. Давай, ховай. Угу. Він завжди це робить перекат, а потім майже завжди атакує, але зараз щось не атакував. Угу. Один удар, ну таке.
Ну, добре. Поїхали. Перше коло. Угу. Ой, да, дістав лук, молодець. Молодець. Оп. Встиг. Так. Щось не те. Блін, назад. Все погано. Щось я дуже погано зробив. А, до речі, сюди я можу? Так, сюди я можу. Ой! Відвалив. Угу. Там зліва нікого? Сюди можна, да. До речі, можливо, вони так розділяються? Ні, ніфіга не розділяються. Всі біжуть. Ну, як? Як? Типу розділились, але мені від того ніякого толку не буде. Да. Окей, мені треба бігти тепер назад. Знов коло. Ой, там стріла пролетіла десь. Так, я не бачу. А, він тут! Ой. Ну, добре. Та, блін, я не встигаю першим вдарити. Назад. Так. Не встигаю першим вдарити. Щось мені їх розстановка не подобається. Іди сюди, лучник. Можливо. Ну, так не виходить. Мені треба, щоб він один був. Аж куди він там побіг? Ну стій там, ну куди ти біжиш це? Знов не встиг. Ну, ні, встиг. Да, розмінялись. Два удари розмінялись, супер. Іди, іди до мене, іди до мене, будь ласка. Не йди до своїх друзів оце. Ну, а друзі до тебе прийшли, да? <laughs> В ногу мені попав. Я не цей, не... Я забув, в кого була п'ята місце уразливе. Так, щось погано. Був ще фільм такий. Ой, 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 як... Ну ладно, не те, що прям дуже добре, але два удари — це добре. Ахіллес, ось, да. Трошки складно згадувати якісь штуки, коли от тут три... Ой! Три чорти бігають! Угу. Да, получилось. Два удари. Ні. Окей, ще круг. Ну, до речі, цей круг, це коло трошки краще, воно менше. <laughs> Воно швидше, але він щось замінив свою локацію. О, встиг, встиг, да, вдарив.
Ну, да, знов я тут нічого не зроблю. Блін, а вони мені перекрили, да, прохід? Ну, я можу, в принципі, отак просто зробити. Да. Окей, я вдарив. І ще, супер. Ідеально. Ще один удар, і він помре. Угу. Ой, він один, молодець. Да, супер. Кайф. Ну все, тепер пропоную просто виходити на велику якусь локацію тут. Да. І воювати. От. Насправді з ними можна навіть трошки розмінюватись. Ну, відносно, да, звісно. Тому що, знов-таки, в мене є відхил, у них відхил, ну, у Хавела є, у цього хлопця нема. А Хавела я потім поб'ю. Угу. О, опа. Зараз, да. Окей, трошки треба обережно, обережно. Зараз буде махати? Ні, не махає. Угу. Не знаю, цього взагалі нема сенсу навіть бити. Ой, попав. Добре. Можливо, ще. Угу. Ай, не туди. Окей, розмінявся, добре. Так, їмо. Тут мені не подобається, тому що дуже мало місця, мені нема куди перекати робити. То ми підемо знову на це от лужайку таку. <laughs> У нього такий цікавий цей удар. Не знаю. Поки він там заснув, я його потикав трошки. Да? Да. От. Ще трошки заснув, да? Окей, розмінялись. Нічого. Ні, не розмінялись, да? Я здається. Ой! Я, здається, не ударив його. Так, два самоцвіти з'їв. Угу. Йдемо на цю знову локацію. Хто перший? На знову цей хавал. О, супер. Розмінялись. Добре. І ще й цей ушов від удару. Прям ідеально. Так, ще один удар.
Хто там? Оцей перший, да? Ні. Хавіл перший. Щось я трошки цей розслабився. Секунду, треба зібратись. Треба не відходити від стратегії. У мене була стратегія, то я її притримувався. Поки я її притримувався, то все було добре. Перестав і все поламалося. Ось, от стратегія. О, ідеально. Угу. А що там за звуки, до речі? Так, це я погано стрибнув. Дуже, ну, нічого. Так, ще один. До речі, я його пробиваю, ну, відносно навіть через щит. Ой. Так, 175, да, йому демеджа нанеслось. Ой, я кудись не туди стрибаю. Угу. Поки ти махаєш, я поїм камушки. 158. 189. Ну, нормально, нормально. Так, треба відпочити. Угу. 270. А, тому що це, напевно, цей контратака була. Нічого, я поїв камушки. Так, коли він стрибає, я зрозумів, потрібно ухилятись пізніше. Тому що я це роблю занадто рано. І він мене якраз, коли закінчується анімація, він якраз мене б'є. Ага, от через щит я не зміг його пробити. Тобто я правильно роблю, що я чекаю його атаку. О, ой, ой, ідеально. А потім вже я його б'ю. Ай, не вистачає. Ну, давай, зроби ще раз так, щоб я тебе от. Угу. Раз, два, три. Клас. Угу. Безпечно було. То він, напевно, хоче вже вийти. Він до виходу підійшов, такий, все, <laughs> випускай мене. Я втомився. Ух, здається, ну, поки не можна радіти, да, можна радіти. О, нарешті. Так, скільки? Це, напевно, хвилин, ну, 7 я бігав з ними, чи 10? Напевно, 120 тисяч, непогано. Клас, да, я дуже задоволений. А, тут в мене нічого нема. <laughs> 120 тисяч. Так, і що у нас тут з'явилось? У нас же, здається, прохід якийсь з'явився, да?
Я, до речі, не знаю, що це таке. Я постійно збираю, але я так не зрозумів, для чого воно треба. Окей. Треба, до речі, все ж таки глянути, що я там збираю. Там якийсь був балм чи щось таке. А, от. Да, вони просто стати підвищують temporary. Ну, окей. А наскільки? Невідомо. Я взагалі такі штуки не дуже люблю, тому що вони на дуже маленький проміжок часу працюють і в них нема великого сенсу. Ой, що я роблю, боже. Да, полечу. Я думав повернутися, але, ну, пішки, але пішки це дуже довго. Я не знаю, де наступне багаття. А в мене все ж таки 120 тисяч, і краще їх кудись використати.